Соняшник Рона – середньостиглий гібрид лінолевого типу для вирощування під гербіцид Гранстар. Цей гібрид демонструє стабільну врожайність до 45 центнерів з гектара та чудову посухостійкість. Відзначається високим вмістом олії до 52% і слабкою обсипальністю при перестої. Соняшник Рона ідеально підходить для вирощування в лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду соняшника Рона. Група стиглості середньостиглий від 110 до 118 днів. Потенціал врожайності 45 центнерів з гектара. Вміст олії 51,2%. Переваги гібриду соняшника Рона. Висока посухостійкість. Рона зберігає продуктивність у посушливих умовах, що робить його ідеальним для регіонів з обмеженим зволоженням. Стійкість до вовчка, генетична стійкість до 6 рас, від А до Ф, забезпечує захист врожаю від поширеного паразиту. Толерантність до хвороб, стійкість до несправжньої борошнистої роси, білої та сірої гнилі знижує витрати на обробку. Добра холодостійкість і стійкість до вилягання, гібрид здатний зберігати стабільність навіть в умовах низьких весняних температур та сильного вітру. Соняшник Рона – це надійний вибір для аграріїв, які прагнуть отримати високоякісний урожай за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.